Собакою у парк зась. Аби правила не порушували, у Львові проводять спеціальні рейди. Все для того, аби господарі чотирилапих дотримувались правил вигулу. Чиновники переконані, у парках, де діти, собакам не місце. У міській раді запевняють, для вигулу чотирилапих у Львові є спеціальні майданчики.
Порушника правил вигулу собак довго шукати не довелось. Собачка Лайда гуляє тут майже щодня. Господарка зізнається, про заборону чула, але, каже, іншого місця просто немає.
Теоретично я чула від тих людей, які гуляють з собаками, що у нас дозволено на цитаделі гуляти. Але поки я з центру звідти зайду до цитаделі, то моя собака 100 разів вже наробить по тротуару.
Такі рейди ветеринарний відділ департаменту житлового господарства міськради проводить кожного тижня. Кажуть, з господарями чотирилапих не сперечаються, адже головне – інформувати.
Мета рейду – це є інформаційна робота з власниками собак, з мешканцями міста Львова. Мета рейду перше – це вигул собак згідно правил утримання тварин у місті Львові. Це повідок, намордник, присутність господаря і наявність паспорта, де є відмітки хоча б про щеплення від сказу.
Не подобається вигул собак і тим, хто гуляє парком.
Обов'язково треба, щоб великі собаки були в наморднику. Я саме не боюсь, але досить багато людей, дітей і старих людей, звичайно.
Власники таких тварин спілкуватись з журналістами навідріз відмовляються. Не на камеру ж зізнаються, вигулювати просто ніде, а про спеціальні майданчики навіть не чули.
Майданчики по Львову є фактично майже в кожному ЛКП, майже не у всіх. Це завжди можна звернутися в ветеринарний відділ міської ради, можна вийти на сайт міської ради, там є розміщені адреси вигульних майданчиків.
У міській раді переконують, у Львові спеціальних майданчиків достатньо, їх 60. Андрій Фок, Олексій Рапіта. Новини.